Я раніше читав різні книги, слухав різні підкасти, блогерів. І все так це цікаво звучало, так класно. Тільки крім хламу в моїй голові більше нічого <laughs> не відбувалося. Тільки зростала тривога, апатія, прокрастинація. Коли я дізнався, що таке дерево життя, що таке дерево смерті, я зрозумів, що, <laughs> що і кого мені слухати. <laughs> Друзі, дерево смерті – це побасьонки сатани. За кожною інформацією стоїть якийсь дух. Питання – це святий дух чи якийсь злий дух. І от дерево життя, друзі, це істина, це правда, це слово Боже, це Біблія. Слово, воно живе, і воно може змінювати твої нейронні зв'язки, зцілювати тебе, очищати тебе і давати тобі любов, мир, радість.